Хор хлопчиків та юнаків імені Левка Ревуцького запрошує хлопчиків перших п'ятих класів або віком від шести до десяти років.
Вот этот их голос абсолютно неповторимый, осо- а- особого тембра, который э, создает вот эту вот, ну, ангельскую красоту. Вот, вот поэтому его и ценят.
Хоровий спів – це цілковито ексклюзивна можливість долучити дитину до іншого, набагато виразнішого світу, ніж сучасна комп'ютерна реальність.
Цікаві пісні дуже.
Хор для мене це як друга домівка.
Хор — це моє найулюбленіше заняття.
За час існування хору, а це більше двадцяти п'яти років, колектив об'їздив з гастролями чи не весь світ, змагалися на різних конкурсах та фестивалях – Англія, Франція, Германія, Польща, Іспанія та багато інших. Отож, запрошуємо вас.